Отож, якої біди в масштабах України наробили сьогоднішні ранкові обстріли, доброго дня. Так, дійсно, у нас була доволі тривала тривога на всій території України. В результаті ракетних обстрілів постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Насамперед в Житомирській області один з об'єктів зруйнованої енергетичної інфраструктури. В Житомирі зараз а, а в деяких районах відсутні електро і водопостачання. Тання милагодимо це. Я думаю, що вони ближче години все відновиться по Миколаївській області. Також і по місту Миколаєва були обстріли і були обстріли по енергетичним об'єктам. Це відбулося вночі. Миколаїв це не відчув. Нам були зроблені відповідні кроки. Але об'єкт енергетичної інфраструктури, які були влучання, також зруйнований. А, якщо ми говоримо про місто Дніпро, великий об'єкт енергетичної інфраструктури сьогодні постраждав. А він зруйнований. Ну багато що там в ньому зруйновано. Можна сказати, що він зруйнований в Дніпрі. Сьогодні буде важкий день з електропостачанням в пікові години ввечері. Тому звертаємось до всього населення мінімізувати використання електричної енергії сьогодні в місті Дніпро, тому що Дніпру буде дійсно важко. Ми вже переговорили з очільником області щодо, щодо освітлення вулиці. І так далі, все буде сьогодні відключатися. Тому що в Дніпрі дійсно є проблеми. Лівий берег Дніпра був а, без водопостачання. Зараз водопостачання вже відновлено практично в усіх домівках. Електропостачання ще може бути десь не підключене, але це питання однієї години перепідключити. Але ще раз повторюю, звертаюсь до дніпрян, сьогодні. мінімізувати використання електричної енергії по місту Києву було три влучання в великий об'єкт енергетичної сфери. А, зруйновано багато чого на цьому об'єкті зараз на Троєщині і ще в деяких районах Лівого берега Києва відсутні водопостачання та електропостачання працюють як ДСНСники на цьому об'єкті, так і наші електрики щодо резервного живлення для того, щоб у людей з'явилася вода та електрична енергія. В домівках я сподіваюся, що ми це зробимо щодо е взагалі ситуації по Києву і того, як ми будемо далі жити сьогодні наступні дні з по електриці і по водопостачанню, зможемо доповісти і розказати населенню трохи пізніше сьогодні. Е по загалом, якщо ми кажемо про минулу добу, у нас 15 загиблих серед цивільного населення і 18 поранених. Пане Криве, «Укренерго» ціною героїчних зусиль своїх працівників ліквідовувало а також МСНС ліквідовувало наслідки цих пошкоджень енергооб'єктів і утримувалось наразі від масових віялових відключень. Чи вдасться на вашу думку і і далі все ж таки утриматися від віялових? Я зазначу не від аварійних, а від віялови відключень, чи все ж таки масштаб руйнувань та? такий щоб без них не обійтися, я скажу так. У нас в майбутньому, в найближчому в майбутньому, ми розуміємо, буде важкі часи, тому треба усім приготуватися, по-перше, до економії електроенергії, а по-друге, можливі також і вієві відключення, якщо удари продовжаться. Ми розуміємо, що у росіян така ціль запугати населення, залякати українське. Відключити вид енергопостачання, і електрики, і води і теплопостачання взимку. Тому усьому населенню треба готуватися, як і нам з вами, так і усім до дійсно важкої зими. Але ми робимо з нашого боку все, що від нас залежить. Ну реально, 24 години на добу працюють як електрики, так і ДСНС, так і обласні адміністрації. Ми всі гуртом разом працюємо над тим, щоб відновлювати. Електроенергію і де це можливо робити безпеку на цих об'єктах, але ви бачите, що коли прилітає ракета чи три ракети в один об'єкт енергопостачання дійсно від цього нічого не спасе. Так, зрозуміло, і ось ви називали регіони Дніпро, що сьогодні буде дуже напружена ситуація з електропостачанням. Говорили про Житомир, про столицю. Якщо говорити по регіонах, взагалі де ситуація найкритичніша і де слід запасатися, купувати найбільше свічок, скажімо так. Дивіться, у нас критична ситуація, можна сказати, по всій країні зараз дійсно, тому що в нас залежить один регіон від іншого. Це не просто система, коли е, об'єкт енергозабезпечення допомагає тільки місту, де він знаходиться. Він у нас трошки по іншому побудована система енергопостачання, як і в будь-якій країні, тому треба готуватися в усій країні до того, що можуть бути відключення як електроенергії так і водопостачання чи теплопостачання. Наприклад, ми говорили про Київ сьогодні, але в Києві були удари і вчора. Окрім загиблих серед цивільного населення і зруйнованого багатоквартирного будинку, були такі ось влучання і руйнації на об'єкті енергопостачання в місті Києві. І це ну точно не допомагає ні місту Києву, ні нам усім боротися з тим, щоб у нас була електрика і теплопостачання. Тому кожного дня є прильоти, і ми працюємо над тим, щоб населення все ж таки це не відчувало. Але завдання в нашого ворога зробити якраз навпаки. Дякую.